Вітаю вас, шановні друзі, на нашій верміфермі КОБЬЯРИН, де ми займаємося виробництвом найкращого органічного добрива біогумусу. А для найкращого органічного добрива потрібна гарна сировина. Тому нашу сировину ми попередньо знезаражуємо аеробним способом, при якому піднімається температура і відбувається знезараження. Тобто, якщо ми зараз тут трошки капнемо, то бачите, дивіться, температура зразу парує. І можна навіть поставити градусник і подивитися, скільки ж там зараз всередині. Температура зараз більше п'ятдесяти градусів. Таким чином, кілька місяців у нас сировина знезаражується, а потім ми її згодовуємо нашому черв'ячку і отримуємо найкращий біогумус. Так що, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і до нових зустрічей. На все добре!